Вітаю, друзі! Всі, хто захоплюється садівництвом, звичайно, стикався з такою проблемою, коли насіння квітів, посіяне на розсаду, не сходить. Здається, ми все зробили правильно, підібрали гарний ґрунт, витримали глибину посіву, забезпечили оптимальну температуру, але результат все рівно невтішний. І ми починаємо шукати причину цього в неякісному насінні чи в тому, що ми щось неправильно зробили. Але справа в тому, що схожість насіння залежить не тільки від його правильного зберігання, не тільки від дотримання агротехніки, але й від біологічних особливостей рослин, від їх життєвого циклу та способу розмноження. Всі квіти, які ростуть на наших клумбах, за життєвим циклом діляться на однорічні, дворічні та багаторічні. Однорічні квіти весь вегетаційний цикл проходять за один сезон, тобто від ростка до утворення насіння. Це такі чудові квіти, як чорнобривці, шавлія блискуча, портулак, ешольція, календула, космея та багато інших. Одна зі спільних рис, яка об'єднує всі ці рослини, це те, що вони не розмножуються вегетативно, діленням куща, живцюванням чи корневищами. Єдиний спосіб розмноження однорічників – насінневий. Тому однорічні квіти утворюють багато життєздатного насіння, яке тривалий час зберігає свою схожість. І навіть якщо ви купили насіння однорічників, термін зберігання якого спливає, то сімдесят-вісімдесят відсотків цього насіння у вас все рівно зійде. Дворічні квіти, такі як віола, дзвоник середній, гвоздика турецька, мальва, шавлія мускатна, незабудка, наперстянка, на перший рік життя утворюють розетку листя, а на другий рік, перезимувавши, дають квіти і насіння. Ці рослини також не розмножуються вегетативно і утворюють багато життєздатного насіння. Але на відміну від насіння однорічних квітів, йому для проростання не потрібен період спокою. Насіння дворічних рослин готове прорости зразу ж, як воно дозріло і впало на землю. Схожість його досить хороша, але термін зберігання невеликий. Якщо на перший рік зберігання у вас зійде майже сто відсотків насіння, то на третій рік зберігання схожість вже буде сімдесят-вісімдесят відсотків, а при більш тривалому зберіганні може статися таке, що у вас взагалі нічого не зійде. Тому, купуючи насіння дворічних квітів, звертайте увагу на термін його придатності. Найкраще, якщо це насіння буде не давніше трьох років. Недовговічні багаторічники, такі як дзвіночок карпатський, стокротки, рудбекія, гейхера, гайлардія, більшість різновидів гвоздик, живуть на одному місці три-чотири роки. В умовах культури деякі з цих рослин можуть розмножуватися вегетативно, але в природних умовах їх популяція відновлюється за рахунок самосіву.
Недовговічні багаторічники дають багато життєздатного насіння, яке, як і насіння дворічних рослин, здатне проростати зразу ж після дозрівання. І точно так же, як і у дворічників, термін зберігання насіння невеликий. Якщо ви купуєте насіння карпатського дзвіночка, гвоздик, стокроток та інших подібних квітів, звертайте увагу на термін його зберігання. Найкраще, якщо це насіння буде не давніше трьох років. Довговічні багаторічники з компактним кущем, такі як Вероніка колосовидна, армерія, дзвіночок персиколисний, садові форми деревію звичайного з кольоровими суцвіттями, деякі декоративні злаки, живуть на одному місці до десяти років. Ці рослини гарно розмножуються вегетативно діленням куща або живцюванням, але наряду з вегетативним розмноженням у них в повній мірі зберігається і насінневе розмноження. Ці рослини дають багато життєздатного насіння, яке зберігає свою схожість до п'яти і навіть до восьми років. Але більшості різновидів цих рослин для проростання насіння потрібен період стратифікації, тобто дія низьких температур. Звичайно, якщо ви посадите насіння таких багаторічників без стратифікації, частина його у вас все рівно зійде, але схожість його буде десь шістдесят-сімдесят відсотків. У таких рослин, як м'ята, очітки, монарда двійчата, живучка повзуча, розмарин, лаванда, шавлія лікарська, естрагон, основний спосіб розмноження вегетативний. За рахунок повзучих корневищ, підземних пагонів чи вкорінення наземних пагонів, ці рослини за один сезон можуть зайняти досить великі території. І тому вони, так би мовити, не витрачають сили на утворення життєздатного насіння. Коли ви купуєте насіння таких багаторічників, то в пакуночку наряду з життєздатним насінням буде певна кількість стерильних насінин, які не проростуть. Їх кількість залежить від умов дозрівання в конкретний рік, але, як правило, схожість насіння таких багаторічників близько шістдесяти відсотків. Хоча може статися і так, що з усього пакуночку у вас проросте там декілька насінин. Але в цьому випадку не варто переживати, тому що якщо ви навіть виростете одну рослину, то на наступний сезон вегетативним шляхом ви з нею розмножите стільки рослин, скільки вам потрібно. Сподіваюся, що ця інформація була цікава і корисна для вас.